Виконуємо номер тисяча вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири сорок п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції. Завдання перше y дорівнює модуль х, друге y дорівнює модуль х додати х, третє y дорівнює чотири ікс відняти модуль х і четверте y дорівнює два модуль два ікс додати три ікс додати один. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю для трьох значень аргументу. Візьмемо нуль, додатнє значення і від'ємне значення. Пригадаємо, що модуль числа дорівнює самому цьому числу, якщо це число у нас невід'ємне, і протилежному до ньому числу, якщо число у нас від'ємне. Модуль нуля дорівнює нулю, модуль від'ємного числа мінус два дорівнює протилежному до нього два, модуль додатнього числа два дорівнює самому цьому числу два. Ну, тепер позначимо точки з координатами нуль, нуль, мінус два, два і два, два на координатній площині. нуль, нуль, мінус два, два і два, два. Будуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює модуль х. Переходимо до другого завдання. Тепер у нас y дорівнює модуль х додати х. Також візьмемо три значення аргументу. нуль, від'ємне і додатнє. Знаходимо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює модуль нуля додати нуль. Модуль нуля буде нуль, додаємо нуль, буде нуль. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює модуль мінус два додати мінус два. Модуль мінус два дорівнює два, а два додати мінус два отримаємо нуль. І тепер два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює модуль два додати два, це буде у нас чотири. Позначаємо точки з координатами нуль, нуль, мінус два, нуль і два, чотири на координатній площині. нуль, нуль, мінус два, нуль і два, чотири.
Будуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює модуль x додати x. Переходимо до четвертого завдання, до третього завдання. Тепер у нас y дорівнює чотири ікс відняти модуль х. Знову ж візьмемо нуль, від'ємне число і додатнє число. Знаходимо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює чотири множимо на нуль, віднімаємо модуль нуля. Отримаємо нуль. Тепер від'ємне значення. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює чотири множимо на мінус два, віднімаємо модуль мінус два. чотири множимо на мінус два, це буде мінус вісім. І модуль мінус два це буде два. Мінус вісім відняти два буде мінус десять. І додатнє число. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює чотири множимо на два, віднімаємо, віднімаємо модуль два. чотири множимо на два – це вісім, відняти два маємо шість. Позначимо точки з координатами нуль, нуль, мінус два, десять і два, шість на координатній площині. нуль, нуль, мінус два, мінус десять. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім. Продовжимо вісь. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, мінус дев'ять і мінус десять. І у нас мінус два, мінус десять. Позначили точку. І два, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Будуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює чотири ікс відняти модуль х. Переходимо до четвертого завдання. Тепер у нас модуль два ікс додати три ікс додати один. Ну, традиційно нуль, мінус два і два. Знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює два множимо на нуль, беремо модуль, додати три множимо на нуль, додати один. Отримаємо модуль нуля нуль, додати нуль плюс один, один.
Мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює модуль два множимо на мінус два, додати три, помножити на мінус два і додати один. два множимо на мінус два, це буде мінус чотири, модуль мінус чотири буде чотири. Додаємо мінус шість і додаємо один. чотири додати мінус шість, це буде у нас мінус два, і додати один, маємо мінус один. І тепер два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює два множимо на два, додати три помножити на два, додати один. Модуль чотири – це чотири, додати шість і додати один. Маємо аж одинадцять. Ну, а тепер позначимо точки з координатами нуль, один, мінус два, мінус один, два, одинадцять на координатній площині. Перша нуль, один. Далі мінус два, мінус один. І два, і одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжимо вісь. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. У нас два, одинадцять. І тепер будуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює модуль два х додати три х додати один. Номер тисяча вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок п'ять із підручника Математика сім виконано.